Слава Україні! Вітання всім шанувальникам футзалу.
Літнього сезону 2000. Вперше, насправді,
Капітан Володимир Терлецький, номер 12 воротар Ярослав Ріпей, номер 33 Назар Сухнацький. Фінал також складно прогнозувати, оскільки, як ти зазначив, Елекс, зараз момент перекладу.
так сталося. Зараз, звісно ж, на золото не претендує BTO, але я думаю, в принципі, десь ці успіхи плюс-мінус можна порівняти.
Але і варто віддати належне, наприклад, на стадії чвертьфіналу. Кожен розуміє відповідальність, кожен розуміє конкретної небезпеки створити Нептуну в атаці. Але я...
Сухнацький передачу вперед віддає. Помилка тут. Трубич. Трубич. Передача хороша зараз, яка на Вовкодава. Вовкодав впевнено, надійно у захисті діє. Але забігання це все-таки не його. Зараз Ріпей на місці.
Який хороший момент.
Подібне десь було. В УПЛ зелено-білі виступали згодом.
Лігу і дещо шкода, з яким я пам'ятаю дуже багато матчів. Інтелія зараз момент, який Ярослав.
Момент! Шановні друзі, повертаємося до гри між командами Abto Software та Neptun. Після першого Євген Москвін, наставник Нептуна.
І зараз який момент Ріпей! Ярослав Ріпей!
<laughs> Я хочу тобі сказати, що навіть там далеко не факт, що на Ріпея запишуть це взяття воріт. Там якийсь шалений просто рикошет, автогол, можливо, буде записано від одного із гравців Нептуна, м'яч залітає.
Навіть якби зараз був польовим гравцем, він би точно не загубився серед інших. І, до речі, не знати, чи запишуть цей гол на його рахунок, але один в цьому сезоні він точно вже забив. І, думаю, можна вже потрохи говорити детально про статистику. Я хочу зачитати всіх авторів.
Матч, ну, давайте будемо так говорити. Дуже важко буде зараз у мінус вийти BTO. Сезон найпевніший
Можливо, це закономірно, оскільки вони фінішували на другому місці в регулярці. Зараз Малецький хороший пас.
Бій або Микола Малецький найбільшу кількість м'ячів відправили до сітки воріт суперників. Ну, але бачимо, що Вовкодав у підписку в еліті. Ну і сьогодні бачимо, Юрій Цибик також супер емоційний. Дуже постійно потрібно ходити біля цього чоловіка, я вам так скажу. І з м'ячем зараз Neptun. Атака команди триває. Ріпей витягує м'яча.
Точно не на користь для команди Євгена Москвіна.
Передача у фланг зараз з острого кута. Таємна зброя Євгена Москвина у цьому протистоянні. Питання, як витримають ось цей натиск представники Нептуна.
І
Що тут?
я думаю, що от зараз стає дуже гаряче.
Що тут? Пенальті?
Розв'язка, можна сказати, розпочинається нашого поєдинку. І зараз буде багато ризику. Вже ва-банк іде фактично команда Євгена Москвіна.
І забиває Neptun! Рахунок зрівнюється за 4 хвилини до завершення ігрового часу. Ну і плюс урахування введення чистого часу.
Так, ну ми чуємо Юрія Цибика. Нарікає Надії Петришина. Та я хочу тобі сказати, що тільки я сказав, що із п'ятим польовим гостро виступає Neptun, буквально...
Попередній матч, коли була серія пенальті, десь зараз більше досвіду отримали в питанні пробиття ударів з позначки. Гол!
Уха! Ну, ми бачимо, як все змінюється. Тепер уже Юрій Трубич, MVP цього протистояння, за хвилину буквально перевертає все з ніг на голову. І Neptun. Neptun попереду цій грі. Я хочу тобі сказати і вам нагадати, шановні друзі, що немає уже тайм-аутів.
Перевищив наші очікування після такого першого тайму, коли команди не ризикували, а зараз Neptun пішов ва-банк і він взяв своє. Тобто ризик абсолютно виправданий.
Так, шановні друзі, не залишаємо зараз YouTube канал IT-League Lviv. Фінал попереду нас з вами очікує Alex Global Logic.
Дякуємо.